И всем привет! Вы на канале igroman the Games. Сегодня мы снимаем четвертую серию выживания в Minecraft. Поїхали! І як ми знаємо, в предыдущій серії ми побудували, не добудували отакий домик старовинний, гарний. І сьогодні нам треба його добудувати і піти в ад убити ендерменів і блейзов, щоб потрапити в ендермір і пройти Minecraft. Ну, а зараз ми добудуємо цей гарний домик. Ні, мабуть, зараз не будемо добувати, а нам треба добути дерево, щоб вже зробити комнати отут, наприклад, і всяке таке. І поїхали!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Ребята, як ви бачили, там якийсь апокаліпсис приходить на дворі. Зомбі, кріп. Здрасте. Ви почтальон? Если что, заходьте через парадні двері. А, ви не почтальон? Ну тогда простите. Мы почтальона только ждали. А зараз ми оце все. А де моя кровать? В предыдущей же серії вона була. Капець. Ну, зараз. А як мені ж вибрати? Якщо монстрів там ніяких нема. Чорт. Давай, давай, поб'ї. У мене мало хп. Нет, я не хочу, мені нельзя умирать.
Якщо я умру, це все. Я появлюсь в самому начале першої серії. Нельзя мені умирать. Нельзя мені умирать. Help me! Help me! Помогите! Так. Ребят, як ви бачили, я умер случайно, у мене було дуже мало хп, і мене розбойник застрелив. Привіт, курочка. Зараз я вже не знаю, який день, я шукаю свій дом, якісь знайомі ландшафти, дерево. Може, я тут був колись? Може, тут. Ура! Я знайшов спустя декілька тисяч земель! Дней, годов, років я знайшов. Наконец-то, ура! Уха, ура! Все, закриваємо двері. Фух, я хотів зробити комнаты, але мені не дали ці долбані розбойники. Щас дерево надо, ось оце там, де 19 штук. Так от його переробити. Угу. Десь примерно надо 16 блоків дерева, щоб зробити один стак. Стоп, інтерес. Де наша камнеріз? Я думав, що можна. Стоп. А де дерево? А ось воно, ось. Так, тут комната. Тут, я думаю, нічого зміняти не треба, тільки ось сюди вниз треба було проход. Там зробимо склад теж і чародійну книгу поставимо там. Чародійний стол. Отут комната. Я думаю, ось отак от треба зробити комнату. Ось отак хоп-хоп-хоп-хоп. Зробити комнату. Ну, давайте, щоб відео не було занадто довгим, я зроблю ускорену зйомку.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show
І тут я допустився рокової ошибки, спустившись до цього зомбі. Бо тут був не тільки зомбі, а й кріпер, який стояв ззаді нього. І тут происходить це. І коли я почув звук вибуху, я зрозумів, що треба убити усіх монстрів, які були поблизу мого дому, бо вони будуть нести велику, величезнішу проблему для мене. І я приходжу і бачу це, що кріпер взорвався і поламав мені декілька блоків мого будинку. Як ви бачили, я майже добудував дом, і тут случилось таке, що я вирішив напасти на зомбі, а цей зомбі не був один, а був з кріпером. І дом взорвався. Ну, його мала тут частина. А ось ви спитаєте, чого вокруг нема ні жодного монстра, і їх стало менше появлятись. А я вам скажу, я їх просто всіх повбивав із-за того, що я психанув. Отаке. Надо дырку заделать. Отак от. А то не гоже, щоб в домі було таке.
Так, а зараз ми підемо в ад. Тільки проблема. У мене немає обсидіана дома. Що робить, питання? Просте питання. Іти добувати його. Тут стопудняк, три обсидіана, а нам надо еще 9. Работать. Работать напролом. Пошли работать. Надо найти. Вода в нас є. Ща підемо вниз, знайдемо лаву, розольємо лаву. І буде красиво, гарно. А в предыдущій серії це було? Ну окей. Сюди йде світло. Сюди йде світло, але тут нічого нема. Це як так? Мені лава нужна, мені лава, нам в ад надо йти. А ну-ка, біжим, біжим, тут наче должна десь бути лава. Лава, ти де? Внизу вона є. Є, є, є. Так. Вода. Вода, воду, воду, воді. Butterfly Challenge. Не тільки я такий професіонал стрибки у воду. Вони ще ззаді мене павук стрибнув і розбився. Стоп. А я ж коли умер, там вода була знизу. А чо в мене тогда є відро з водою? Очень-очень странно, вам не кажется? Дуже странно, що у мене є вода. Так, а ну-ка, якщо вона буде знизу, то я зловив баг в Minecraft. Нема. Опа! Понятно, і ще хтось розбився. А ну-ка, получится, якщо я отак. Поняв?
Мені треба зробити лаву. Викапуємо. Хоп, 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 хоп. Вода есть. Лава. Лаву сейчас ми кое-що ще зробимо. Хоп, хоп. Лава, иди сюда. Ты на приколе? Так. Та ви на приколі, господи. Як мені зробити источник? Ага. Угу. Угу. Понятно, понятно. Понятно, понятно. Лава, иди сюда. Опасно. Фух, як мені до лави быстро так достати, щоб я спідранім спідран. Сейчас. Я ж перелякався. На мене зверху, ви бачили? Це довго буде?
В реальності, знаєш, обсидіан легше добити. Добути. Тому що, во-первых, лава добувається легким способом. Ой, то не обсидіан. Як коли лава застива, тоді я заплутався. Ребят, і я чуть-чуть психанув і без відео накопав цей обсидіан і чуть-чуть отак от з огневом побалувався. Ну, лучше не балуватись з огневом, бо буде очень плохо. Всем пока, зомбяки! Пока-пока, всем пока. Я йду там, де я ніколи не був у цьому світі. Ой, сейчас буде. Ой, сейчас будет. Капець. Ну. Ви чуєте чі шаги? Ху-ху. Спасибо, що заспавнили мене тут. Просто офігенно. Стой, я хочу выполнить ачивку, плюнь у мене. Давай. Ах ти ж увернувся. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Опа! Давай, давай, давай. Быкуй, быкуй. Ты чё, боягуз, боягуз? Давай, давай, быкуй, быкуй. Жопа! Подгорела чуть-чуть.
Окей. Давай еще раз. Ай, все. Не бикуй, не бикуй, я ухожу. Ой, ой, бикуй. Да я понял, я ухожу, все, все, брейк, брейк. Что, на приколе? Я утік. Кабан, кабан, кабан. Кабан. Ой. Кабани жарені вкусні, ви що, не знали? Всё, мені сейчас будет капец. Капец! Ой. Меня кабан сейчас убьет. Я еще не в золоті, а тут пігліни ходять. Ю, куда я прийшов? А вам не кажется, ця структура очень странной? Ну да, нічого тут нема. З моєю удачей, щоб я щось тут знайшов, це маловероятно. Особливо якусь крепость. Ран. Ту-ду-ду. Ран. Ран! Беги, беги! Беги заради мамы и папы! Зомби, свиня, помоги! Прошу, дайте мені якусь. О, а, фу, прогрузка. Це хто сміявся? Чи це в мене вже із-за них шизофренія? Ні, ну тут дай вертатися, це, конечно. Ой, а що це за проход? Я коли от них біжав щодуху.
Ну, нічого такого. Ребят, ну, мені кажется, місія на сьогоднішнє відео закончена. Ну, половина за те, що ми блейзів не зустріли і не убили. Ну, а на цій ноті. Ну і всем пока. Ви були на каналі igroman the Games. І сьогодні ми знімали виживання, четверту серію. І всем пока! У-ху!